Правда про школу англійської. Антишкола. Привіт! Сьогодні я поділюсь своїм досвідом навчання в антишколі. Як блогер-початківець я вирішила розповісти вам всю правду про те, як все відбувається насправді. Це не реклама, а відгук людини, яка пройшла через процес. У цьому відео ми розберемо, що таке антишкола, як там навчаються і чи варто туди йти. Процес підбору школи. Чому я взагалі обрала саме антишколу? Бо про неї говорять скрізь – Інстаграм, Ютуб. Вони постійно запускають нові проекти. З початком повномасштабного вторгнення антишкола почала проводити ще більш активно безкоштовне навчання. З 22 по 23 роки у них були безкоштовні розмовні клуби. Вони надають безкоштовні уроки та матеріали для навчання. І, звісно, така медійність створює враження, що їм можна довіряти. Також там навчалися мої друзі і в онлайн, і в офлайн форматах. Часто чула, що там нестандартний підхід до вивчення саме розмовної англійської. Мені ця концепція сподобалась, тому я теж вирішила спробувати. Запис та пробний урок. Спочатку я не була впевнена, що залишуся надовго, тому що багато де пишуть, що викладачі студенти, у них немає досвіду. Спойлер, моєму вчителю було 32 роки. Також багато хто казав, що там дорого. Я дуже великої різниці з іншими школами не помітила. Вартість уроків починається від 390 гривень, але в антишколі є преміум заняття за 500 гривень. І за ці гроші ви отримуєте можливість змінювати розклад та переносити заняття, персонального менеджера, який вирішить всі навчальні та організаційні питання, безкоштовний доступ до розмовних клубів та регулярні скринінг-тести. Але я вирішила для початку протестити безкоштовний пробний урок. Одразу хочу зачепити плюси та мінуси. Спочатку я пройшла безкоштовний тест на визначення рівня англійської. Тестів дуже багато, мені здається, що всі можливі тести вже є на платформі антишколи. Загальний тест, відеотест, його я теж проходила, він мені сподобався найбільше. Навіть є тест на твій словниковий запас. Хочу сказати, що платформа досить зручна і не треба великих знань володіння комп'ютером, щоб розібратися, як і де пройти тест. Завдань дуже багато, всі вони різні та цікаві, до кожного уроку є відео, а всі незрозумілі слова можна одразу переносити в особистий онлайн-словник. Насправді, це дуже зручно. Далі я записалась на безкоштовний урок. Пробний урок зі спеціалістом – це можливість ознайомитися зі школою, методикою навчання, отримати відповіді на всі питання та підібрати для себе зручний формат. Методисти підбирають найбільш підходящу програму навчання для отримання бажаного результату, спираючись на ваші побажання та потреби. Це, звичайно, дуже добре, але після запису мені постійно нагадували про цей урок менеджери, уточнювали, чи буду я. Для мене це трохи незрозуміло, тому що я досить відповідальна людина, і якщо я записалася, то мені це потрібно, отже я буду. Але я розумію, що є багато людей, які могли б забути, передумати або просто безвідповідально поставитись до цього. Особисто мені це трохи набридало. Безкоштовний пробний урок є не у усіх школах, тому тут однозначно плюс, але веде його не ваш викладач, а методист, який перевіряє рівень англійської мови шляхом діалогу тесту і пропонує різні формати навчання. Я не могла обрати конкретного викладача саме для пробного уроку, хоча особисто мені хотілося. Методист мені сподобався, мій рівень англійської співпав з тим результатом, що я отримала після тесту на платформі. Далі запропонували обрати викладача. В антишколі є звичайні викладачі та викладачі з інших країн, які є носіями мови. Мені дуже пощастило, тому що можна було обрати носія англійської за ціною звичайного викладача. Звісно, я погодилась. Мого викладача звати Річард, ми одразу знайшли спільну мову, до речі, він музикант, і, як не дивно, у нас було багато спільних тем. Після перших уроків я зрозуміла, що навчання з носіями мови дає змогу чути мову такою, як вона є в реальному житті. Це допомагає швидше засвоїти правильну вимову, інтонацію та ритм, що дозволяє легко позбутися проблеми сприйняття мови на слух. Раніше я намагалась отримати такий ефект через перегляд фільмів в оригіналі, але з людиною це набагато простіше. Хто б що не казав, але є кардинальна різниця між такими уроками і репетитором. Після спілкування з Річардом я змогла швидше подолати мовний бар'єр, тому що потрібно було використовувати мову для комунікації у реальному часі. Трошки некомфортно було спочатку, але потім звикаєш. Я пройшла вже 14 уроків і всім задоволена, та навіть бачу помітний результат. Я вважаю, що на це впливає одразу кілька факторів. Ви самостійно обираєте, з ким вам подобається працювати, під вас складають індивідуальний план навчання, уроки проходять у зручний для вас час та день, і ви спілкуєтесь виключно англійською. На початку, звичайно, складно зосередитися і зібратися з думками, особливо якщо тема важка, але потім вам почне подобатися. Також з мінусів інколи може підвисати платформа і потрібно почекати або перезавантажити її. Один раз ми навіть перейшли для проведення уроку в Zoom. На якість навчання це все-таки ніяк не впливає. Ще був випадок, коли Річард скасував заняття через відсутність світла. Я, чесно кажучи, думала, що проблеми з тим тільки в Україні, а виявилося, що ні, в Кенії теж бувають проблеми зі світлом. А, ще забула додати, що уроки проходять в дуже цікавому форматі. З однієї сторони відео вас і вашого викладача, а з іншої платформа, тобто ви вдвох бачите, що відбувається, можна одразу запитати, що незрозуміло.
Я планую зробити ще одне відео, коли пройду вже 30 або 35 уроків, щоб розповісти, чого чекати далі. Спойлер, це буде досить неоднозначне відео, тому підписуйтесь і пишіть у коментарях, де вивчаєте англійську ви.